Добро пожаловать на YouTube канал «Банковский клуб».
Всім привіт! Останнім часом достатньо багато клієнтів Ощадбанку звертаються до мене з питанням, чи будуть продовжувати срок дії карт Ощадбанка, які закінчуються в грудні 2022 року. І сьогодні спеціально зробив дзвінок в Ощадбанк для того, щоб вияснити це питання. І так як я являюсь ВІП-клієнтом Ощадбанка, це питання я задав, і мені передзвонили, через деякий час надали цю інформацію. І що в результаті? Хотів би попередньо повідомити, що дійсно Ощадбанк проводив лонгацію карт, срока дії карт. Що це значить? Це значить, що клієнтам, у яких закінчується срок дії карти, не треба було звертатися в відділення для того, щоб перевипустити карту або продовжити її срок дії. І Ощадбанк пішов на зустріч своїм клієнтам, у яких на руках банківські картки. І починаючи з травня 2022 року, кожні 3 місяці продовжував срок дії карти. В травні він продовжив срок дії карти, який закінчились в травні. В вересні він продовжив срок дії карти, який закінчився в вересні. І на даний момент в грудні він також продовжує срок дії карти, який закінчиться в грудні. В грудні це значить, що у вас на картці написано 12 похила риска 22. Тобто ті карти, які закінчуються, срок дії яких закінчується 31 грудня 2022 року, також продовжуються сроком на 3 місяці, тобто до березня 2023 року.
Подпишись на YouTube канал «Банковский клуб», нажав красную кнопку «Подписаться», а затем закрашенный колокольчик. На вопросы подписчиков в комментариях отвечаем в первую очередь.